П'ять.
Господи.
Христос народився. Шість членів із семи присутні. Є кворум, можна починати нашу роботу. До порядку денний виноситься два питання, в тому числі питання різне. Матеріали у вас є роздані. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді за основу і в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались?
Шість за.
Шість за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до порядку, до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів. Прошу.
Отже, зумовлено засідання комісії тим, що треба врахувати міжбюджетні трансферти. Е, наявні на сьогодні розподіли коштів у нас по з державного бюджету по освітній субвенції і по субвенції на харчування. Тому е, пункт перший: внести зміни до бюджету Делятинської селищної територіальної громади, а саме врахувати в доходах і видатках бюджету міжбюджетні трансферти. Пункт один один. Відповідно до постанови Кабінету міністрів двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року сімнадцять шістдесят чотири врахувати субвенцію з загального фонду державного бюджету за кодом чотириста десять тридцять три дев'ятсот, освітня субвенція вісімдесят два мільйони двісті тридцять одну тисячу двісті гривень, та спрямувати її по відділу освіти за кодом класифікації видатків нуль шістдесят один десять тридцять один, е, відповідно на вісімдесят два мільйони двісті тридцять одну тисячу двісті, в тому числі заробітна плата шістдесят сім мільйонів триста вісімдесят тисяч та нарахування чотирнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят одна тисяча двісті гривень.
Щоб я зразу уточняю, це за січень-серпень і плюс тридцять процентів надбавки, яка передбачена.
Просто ті суми постанова ухвала.
Все, так як попередній рік. Прошу.
Далі, відповідно, пункт один два. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімнадцять п'ятдесят три, врахувати субвенцію загального фонду державного бюджету за кодом чотириста десять тридцять один сто в сумі три мільйони сто шістдесят сім тисяч п'ятсот гривень та спрямувати так само по відділу освіти за кодом класифікації видатків нуль шістдесят один сімнадцять нуль два. Забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції, е, за рахунок субвенції державного бюджету. Є двадцять два тридцять, три мільйони сто шістдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Е, щодо цих двох субвенцій, вони вже прийшли на рахунок, фактично.
Це харчування так як минулого року перші четвертий клас.
Ну, воно, воно звучить як за рахунок освітньої субвенції, бо ми переходимо з вересня, наскільки я пам'ятаю, на повну.
Плануємо.
Так.
З вересня це всі будуть, якщо Ага.
Так, якщо скажу.
А це зараз так як було в минулому році, перші четвертий.
Далі, пункт один три. Відбулася минулого року сесія Івано-Франківської обласної ради, також відповідно до рішення від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять сімдесят дев'ять сорок п'ять дві тисячі двадцять п'ять про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, врахувати субвенцію спеціального фонду Івано-Франківського обласного бюджету за кодом чотириста десять п'ятдесят три дев'ятсот в сумі два мільйони триста вісімдесят чотири тисячі та спрямувати е, по спеціальному фонду головний розпорядник Делятинська селищна рада за кодом нуль одинадцять шістдесят тридцять організації благоустрою населених пунктів на капітальний ремонт, проведення заходів з благоустрою території, з облаштування алеї героїв по вулиці шістнадцяте липня в селищі Делятин біля пам'ятника Франку Як тридцять два десять в сумі п'ятсот тисяч для ка пе «Комунгосп». За кодом нуль одинадцять сімдесят три сімдесят реалізація з інших заходів щодо соціально-економічного розвитку на капітальний ремонт адміністративного приміщення Делятинської селищної ради в селі Білі Ослави для облаштування ЦНАП Як тридцять один тридцять два в сумі п'ятсот тисяч гривень. По відділу освіти Делятинської селищної ради за кодом нуль шістдесят один сімдесят три сімдесят вісімсот тисяч гривень, КЕК тридцять один тридцять два. Зокрема, на такі об'єкти: капітальний ремонт приміщення Делятинського краєзнавчого музею за адресою вулиці шістнадцяте липня двісті сорок сім, селище Делятин Надвірнянського району Івано-Франківської області в сумі п'ятсот тисяч гривень та капітальний ремонт Чорнопотоківського сільського клубу Делятинської селищної ради Надвірнянського району Івано-Франківської області в сумі триста тисяч гривень для Чорнопотоківського ліцею Делятинської селищної ради. За кодом нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти, е, врахувати субвенцію, спрямувати п'ятсот вісімдесят чотири тисячі, е, зокрема на такі об'єкти: монтаж та встановлення системи відеоспостереження Зарічанського ліцею імені Володимира Яворського Делятинської селищної ради в сумі вісімдесят чотири тисячі гривень та капітальний ремонт житлового приміщення по вулиці шістнадцяте липня двісті шістдесят один в селищі Делятин Надвірнянського району Івано-Франківської області в сумі п'ятсот тисяч гривень для Делятинського ліцею номер один Делятинської селищної ради. Тепер пункт один чотири. Відповідно до рішення Ланчинської селищної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотирнадцять вісімдесят сорок шість дві тисячі двадцять п'ять про бюджет Ланчинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік, врахувати субвенцію загального фонду з бюджету Ланчинської селищної територіальної громади за кодом чотириста десять п'ятдесят три дев'ятсот в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень та спрямувати його відділ освіти, головного розпорядника культури, молоді та спорту е, по загальному фонду за кодом класифікації видатків нуль шістдесят один десять двадцять шість надання загальної середньої освіти міжшкільними ресурсними центрами двісті п'ятдесят тисяч, в тому числі заробітна плата двісті п'ять тисяч та нарахування на заробітну плату сорок п'ять тисяч. Е, Другий пункт. Внести зміни до плану асигнувань загального фонду бюджету за кодом нуль одинадцять нуль один п'ятдесят організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності рад. Зокрема, помісячно з березня, березня зменшити КЕК двадцять вісім нуль нуль на вісімнадцять тисяч та збільшити видатки на січень на ці ж вісімнадцять тисяч.
Пункт три. Відділу фінансів Делятинської селищної ради підготувати зміни до розпису бюджету згідно пунктів один з від один один до один чотири та пункту два даного протоколу. Даний протокол підлягає затвердженню на сесії селищної ради. По змінах все.
Дякуємо. Чи є до доповідача запитання? Немає? Ну, ставлю на голосування, прошу голосувати. Дідик Руслан.
За.
Дячук Михайло відсутній. Косило Михайло.
За.
Меланюк Андрій.
За.
Сигарило Мирослава. Шкіряк Михайло.
За.
І Ковпашко Юрій за.
Шість за.
Шість за. Рішення рекомендовано на сесію. Дякую. Друге питання, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення, зауваження до проведення комісії? Немає. Всім дякую і дякую Збройним силам України за можливість працювати. Дякую.